Спартакіада пам'яті героїв Крут. Одноіменний спортивний турнір вже всьоме відбувся у Івано-Франківську. Ці змагання традиційно відбуваються за участі команд молодіжних громадських організацій. Також третій рік поспіль вшановують загиблих українських юнаків іноземці, студенти івано-франківських вишів. Учасники змагалися з футзалу та перетягували канат. Також молодіжні активісти мірялися влучністю зі стрільби з пневматичної гвинтівки. Такі змагання згуртовують молодь та нагадують про сторінки історичної минувшини.
В першу чергу це ще і виховний момент, тому що історію треба пам'ятати. А коли історія пов'язана і вона нагадується через спортивні баталії, мені здається, воно більше запам'ятовується, укарбовується в думках, в помислах молодих людей, які теж будуть в перспективі батьками, які повинні передавати ці знання і цю історію непросту України, передавати наступним поколінням.
Учасник спартакіади студент Муан Гоже із Камеруна. Про подвиг українських молодиків під Крутами чув. Каже, на його батьківщині теж було чимало юних захисників держави. Багато з них також поклали своє життя за свободу рідної країни.
Кожен молодь має право захищати свою країну. Я теж би захищав свою країну, бо коли ти патріот, ти можеш захищати свою країну, якщо тобі треба, якщо є потреба.
Молодіжна спартакіада також презентувала прихильників східних єдиноборств. Міський спортклуб «Тигр» вперше взяв участь у турнірі. Попри це, бійці рішуче були налаштовані на перемогу.
Вважаю, що ці заходи в масштабі міста сплочують команди, сплочують людей. Самі організації, будується в них команда і, відповідно, робота і в організаціях, і на рівні міста набагато покращується, і багато позитивних моментів є в таких заходах.
Перше місце в загальнокомандній боротьбі здобули активісти «Поклику нації». Срібло отримали бійці «Тигру». На третю сходинку п'єдесталу зійшла команда молодіжної організації «Сокіл». Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.